Ця композиція – це обробка народної української пісні «Йшло дівча лучками». Я вирішила зіграти саме цю пісню на концерті, тому що вона підходить до цього концерту.
Разом із викладачами юні таланти підготували низку виступів. На сцені музиканти грали твори різних виконавців, епох та країн. Усі композиції виконували на народних інструментах. Об'єднатись заради спільної мети колектив та учні вирішили одноголосно. Підтримку в своїй добрій справі знайшли і серед батьків, і серед небайдужих жителів міста.
Ми запрошували громадськість міста, ми запрошували батьків наших учнів, ми запрошували наших колег. Наші юні музиканти-артисти будуть старатися і передавати свої почуття, то, що вони знають, що їм сьогодні потрібно справити гарне враження, бо вони працюють заради гарного діла.
Свій вклад у організацію концерту внесли і волонтери, адже саме вони регулярно піклуються та передають допомогу нашим землякам на схід.
Вони добровольці, вони не мають матеріальних ніяких вигод, не мають зарплати. І, звичайно, дуже хочеться найперше – це допомогти їм. Хоча, звичайно, допомогти хочеться всім. Дуже рада, що наші земляки, наші хмельничани небайдужі залишаються до потреб армії, до потреб добровольців.
Дуже велику подяку просять передати всі наші бійці зі Сходу дітям. Діти беруть надзвичайно активну участь у допомозі бійцям такими концертами, різними ярмарками і надзвичайно піднімає бойовий дух дитячі малюнки.
Під час концерту організаторам вдалося зібрати дві тисячі чотириста гривень. Усі кошти було передано волонтерам з «Правого сектору» на потреби сьомого окремого батальйону.